Давайте розберемося з таким завданням. Знайдіть значення виразу х квадрат плюс дев'ять поділити на х квадрат, якщо х додати три ділене на х дорівнює одинадцять. Давайте спочатку роздивимося ось цей вираз. Х плюс три поділити на х дорівнює одинадцять. Логічно, щоб отримати х квадрат і дев'ять ділене на х квадрат, добре було би ліву частину і праву частину піднести до квадрату. Давайте спробуємо. Отже, за формулою х до квадрату х квадрат плюс подвоєний добуток першого і другого виразу, плюс другий вираз у квадраті дев'ять ділене на х квадрат. Ну, а одинадцять в квадраті – це сто двадцять один. Тепер ми вже бачимо, що в нас виділилися х квадрат і дев'ять ділене на х квадрат. Тобто ми його випишемо собі окремо, поміняємо місцями доданки. А ось цей доданок можна х і х скоротити, і залишиться два на три – шість. Отже, тепер дивимось уважно. У нас невідомий ось цей вираз, а його як знайти? Правильно, шісточку перенести. І отримаємо, що х квадрат додати дев'ять поділити на х квадрат дорівнює. Від сто двадцять один віднімемо шість і отримаємо сто п'ятнадцять. Все.